І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я переходжу на дев'яту ратушу, тому перед початком відео ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а ми погнали. І бачите, тут вже розблокована дев'ята ратуша. Кстати, всім дякую за актив, справді треба подякувати. І подивіться, як ця дев'ята ратуша виглядає. І в основному подивіться, як моя база виглядає. Не спорю, ужасно, але все ж таки все, що є. Кстати, подивіться цю хеллоуінську обнову, тут додали декілька, як я зрозумів, временних персонажей. Кстати, я розблокував ще Пеку. Ось ці персонажі, ми обов'язково зараз зіграємо за них каточку. Але давайте спершу тут, кстати, що тут на мене хтось нападав, ну ладно. Зараз чуть-чуть порозставляємо щось, попрокачуємо, тоді підемо в каточку. Ну що ж, тепер заходимо в магазин і бачимо в магазині королеву лучниць за 10 тисяч темного еліксира. Тут різні, коротше, всякі штукенці, тут нова защита появилась. Та, тут появився арбалет, зараз обов'язково ми цей арбалет поставимо. Появились пастки, це все зараз ми поставимо. Надіюсь, це відео вам сподобається. Тому давайте, кстати, почнемо, напевне, не знаю з чого. Так, що в нас тут є? Ну, не знаю, що зараз можна зробити. Так, давайте тут позабираю. Ну, давайте з першим ділом поставимо, напевно, що королеву лучниць. Давайте її десь сюди поставимо. Все, в нас появився новий персонаж, це королева лучниць. Вона доволі мощна, є, ще ми її прокачаємо в дальнішому, то ще буде топ. Так, ось вона у нас тут додавалась. Ну, давайте ще її тут способності прокачаємо. Надіюсь, тут можна прокачати. Так, давайте зараз чуть-чуть прокачую, і все буде норм. Ну що ж, давайте тепер поставимо ось цю зону для лучниць, тобто вони звідси будуть стріляти. Так, давайте я тут ще там, коротше, дерево зношу. Так, ще можна тут. Ну, давайте я зараз ці поприбираю ці різні речі, які нам мішають. Кстати, 4 кристали випало. Прям топово, прям топово. Зараз лише у мене 3 строїтеля. Ну, в дальнішому вже буде 4, тому що, бачите, у мене 929 гемів. І скоро я вже зможу купити ще одного строїтеля за, на секундочку, 1000 гемів. Ви представте, наскільки це багато. Так, давайте зараз ще поставлю забор. Ну, давайте забор, я думаю, зараз швидко поставлю і все. Так, забор поставив, і тепер можна зайти в магазин, подивитися ще, які там штуки є, щоб ми зараз собі поставили. Так, давайте, напевно, що давайте зараз поставимо арбалети. Арбалети — це справді прикольні штуки. Давайте десь, можливо, ну не знаю. Один арбалет, напевно, що сюди поставимо, ще гляну, де другий. І поставлю його в протилежній стороні. Так, давайте заходжу, і ось він, ще один арбалет. Давайте його зараз візьму. Так, беру арбалет і давайте його десь ще поставимо, напевно, що ось сюди, все. Норм. Вони аж, кстати, 2 дня будуються, це дуже багато. Так, давайте тепер, напевно, що давайте поставимо потайну Теслу, хоча, ну не знаю, чи ставити її спершу, чи поставити щось інше. Ну давайте потайну Теслу десь сюди і все, хай будується.
Так, давайте, напевно, що зіграємо зараз каточку. Кстати, подивіться, я їх тут ще одні штуки поставив. Ну, кстати, давайте я зараз якогось персонажа поставлю на прокачку. Ну, не знаю, давайте. Ну, що можна? Давайте, в принципі, міньйона, можливо. Хоча. Ну ладно, хай буде, качаю цього міньйона. І, кстати, я вам дуже сильно дякую за поради в коментарях, вони справді допомагають. Ви там під коментарями пишете по типу не качай там таке, не качай там таке, прокачай щось таке. І за це я вам всім дуже дякую. Ці поради, справді, кожен коментар для мене важний. Так, тепер йду на когось нападу. Давайте зараз пошукаю якусь базу, надіюсь, буде підходяща для нас, щоб ми на неї напали і розмахали її. Ну, в принципі, зараз, рахуючи, яке в мене військо, то це можна організувати нелегко. Тому давайте зараз знайду якусь базу, можливо, ось цю, давайте подивимося, що тут можна знести. В принципі, база легенька і ще, ну, не знаю, давайте, можливо, ще якусь пошукаю. Коротше, давайте я нападу на цю базу, в принципі, легка, тут і ресурсів багато, та й кубків дуже такого теж багато за неї дають, хоча вона по справді є доволі легка. Так, давайте ще десь зараз покидаємо блискавок, давайте десь сюди, давайте ще, можливо, так. Давайте ось сюди, коротше, і все, в мене вже закінчилось. Тут, коротше, королева лучниць справляється, що у нас тут ще є? О, ми вже, коротше, отримали одну зірку, бо знищили їхню РАТУШУ. В принципі, вже 43, від 46% бази, вже 50 знищено. Це є дуже добре. Кстати, я тут поржав на королеві, бо в неї мало хп було, ну ладно. Так, давайте, вони тут атакують. Взагалі зараз, в принципі, норм залетіло. Дивіться, вже 69% просто знесли. 72, ну тут ми прям розносимо цю базу, просто у них вже шансів нема. Війська дуже багато. Так, тут лишилось лише дві лучниці, потайна Тесла і бомбардир. І все, і виходить, ми зараз затащимо цю катку. І напевно, що будемо закінчувати відео. Так, давайте зараз так, все, ми знищили цю базу. І напевно, що вже на цьому будемо завершувати наше відео. Так, виходимо. Так, заходимо, давайте сюди, тут є нагороди. Так, золото строїтеля, ну, це таке, потім вже собі там організую все. Так, скоро я вже, кстати, куплю ще одного строїтеля і буде взагалі топ. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Форест. Всім пока-пока.